Вітаю вас, шановні друзі. Запрошуємо вас у наше коло з Катериною Усменцевою. Сьогодні будемо говорити про секрети успіху. В Харкові вже кілька років працює Європейська школа журналістика. Цього року у нас з'явився новий стартап.
Да.
Він називається «Дитяче відділення ведучих, телевізійних ведучих». Працює він на базі телевізійної програми «В гостях у Забадайка». Так от, настільки великий успіх, що довелося нам припинити прийом дітей у це відділення. Просто довелося відмовлятися. Скільки бажаючих прийшло в дитячу телевізійну школу, що нам довелося просто припинити. Катерина Усменцева розповідає про успіх, керівник цього відділення дитячих телевізійних ведучих.
Угу. Да, спасибо, Александр Борисович. Действительно, в этом году мы не ожидали такого наплыва детей. Мы хотели набрать одну группу, но пришло ребят как минимум на три. Мы сделали небольшой отбор и в результате сформировали такую группу: дети, которые талантливы и в актерском мастерстве, и дети, которые способны написать некий текст. Они обучаются ведь не просто быть ведущими на самом деле, поскольку школа европейской журналистики называется, поэтому мы ребят готовим и к журналистской деятельности тоже. Программа «В гостях у Забадайки» позволяет ребенку попробовать себя во всех этих качествах, как ведущим, так и журналистом.
От головний секрет успіху. Спочатку була створена програма, потім під цю програму була набрана ціла команда.
Да. Да.
І діти навчаються прямо в цій програмі, вони навчаються бути телевізійними ведучими. Тобто вони навчаються і вони відразу працюють телевізійними ведучими. От секрет успіху.
Да, наверное, в этом есть какой-то секрет успеха, но мне кажется, что успех — это прежде всего люди. Люди, которые работают в команде, люди, которые создают школы, люди, которые не боятся работать с детьми, потому что с детьми работать сложно, <laughs> не будем скрывать, это непростой труд. И все, кто становится на этот путь, должны понимать, что успех возможен, только если вы очень много отдаете детям энергии, внимания. Они это очень чувствуют, понимают и отдают вам обратно.
Ну і похвалю Катерину, звичайно, секрет ще один в викладанні.
Да.
Успіх в викладанні телевізійної школи телевізійних ведучих і журналістів. Я запрошую вас в наше коло, наше телевізійне коло. До нових випусків, до нових зустрічей.
До побачення.